Альтернативне паливо. Найбільша котельня Рівного працює на твердому паливі. Тут використовують не газ, а заготовляють деревну тріску.
Якщо в місті Рівному зараз 811 багатоповерхових житлових будинків, 120 із них як мінімум уже цією котельнею ми можемо перекривати і забезпечити теплом, теплоносієм, незалежно від того, буде у нас газ чи не буде.
Котельня потужністю 20 МВт опалює 12 бюджетних установ та 91 багатоповерхівку. Збудована за приватні гроші. За словами очільника міста, котельня дозволяє економити 6 мільйонів метрів кубічних газу на рік. Загалом у Рівному 5 твердопаливних котелень, інші працюють на газу. Рівне цей вид палива заготовляти не має змоги. В уряді ж заявляють, обсяг поставленого місту газу буде на 10% нижчим, ніж минулоріч. Втім, не це є головною проблемою.
Ми, крім того, готуємося і створюємо матеріальну базу на комунальних підприємствах, в департаменті інфраструктури благоустрою на випадок ракетних ударів і, скажімо так, аварійних незапланованих поривів, які можуть відбутися в нас внаслідок обстрілів. Так само ми створюємо певний матеріальний резерв для того, щоб оперативно це ладнати.
Більшість котелень у Рівному на газу, твердопаливних лише 5. Попри можливі проблеми із блакитним паливом, їх кількість у цьому році зростати не буде.
Звісно, в ідеалі варто було б відмовитись на всі 100%, але ми розуміємо, що газ – це надто хороший вид опалення, від якого зовсім відмовитись буде дуже тяжко. Тому, якщо ми вийдемо хоча б найближчим часом на рівень 50 на 50, це було б дуже добре.
В уряді обіцяють, що тарифи не зростуть. Разом із цим було знижено нормову температуру приміщення із 21-22 градусів до 16-18. Про те, що цієї зими у будинках буде холодніше, не приховують. Радять запасатися терпінням або альтернативними методами обігріву будинку. Вадим Мороз, телеканал ITV.